Буває таке, що трафік на сайті є, а до покупки люди не доходять. А де вони фактично губляться? Ну, більшості людей це загадка, і я сьогодні покажу, як Plerdy прибирає здогадки і дає зрозумілі відповіді, що саме заважає продажам і як це виправити. Пройдемося фактично всіма інструментами Plerdy, коротко, по суті і з прикладами, щоб ви одразу могли це застосувати у себе.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка 50%. Промокод в описі.
Спершу налаштування ясно, реєстрація, можливо, у вас вже є, але, можливо, ви код ще не додали. Додаємо код аналітики на сайт, інструкції прості, як двері, так кажуть. Усе за кілька хвилин, можливо, навіть секунд. Якщо у вас все-таки Shopify, взагалі краса, ставите застосунок Plerdy, ось цей app, і код підтягується автоматично. Але якщо ви плануєте A/B-тести, тоді скрипт потрібно додати вручну все-таки на всі сторінки сайту і відразу краще додати, щоб потім не забути. За швидкість не хвилюйтеся, скрипти легкі, працюють через CDN, HTTP/3, всяке кешування, сайт не гальмує, це вже доведено роками. Посилання з усіма технічними деталями в описі під відео. Коли все під'єднано, інстальовано, переходимо до можливостей. Теплові карти. Ви буквально бачите дані, де люди клікають, як скролять, як рухають курсором миші. Навіть якщо елементи на сторінці змінюються, це все працює в динаміці, всі елементи підтягуються, записуються, нічого не пропустите порівнюючи з іншими подібними інструментами. Це миттєво показує сильні, слабкі сторони, слабкі місця. Наприклад, чому ніхто не клікає на певну кнопку або не використовує той чи інший блок? А все дуже просто. Він або занизько, або його не видно, або не зрозуміло, що на нього можна клікати. Що треба зробити? Змінити заклик до дії, підняти вище, якщо все-таки не працює, видаляє. Воно не потрібно, воно не буде впливати на продажі, і інші звіти, до речі, будуть доводити. Записи сесій. Це як підглянути за реальними користувачами, де зупиняється, що клікає, як цей фільтр працює, як заповнює поля в формі та багато-багато іншого. Побачили, наприклад, що люди застрягають на сторінці оплати або на сторінці оформлення замовлення, або на сторінці кошику, фільтрами, блогу і тому подібне. Все у відеосесіях ви побачите, що саме може збивати з пантеликом, або що нервує. Міняємо, досконалюємо, збираємо список таких багів, нюансів, міняємо і покращуємо юзабіліті, конверсія буде рости. Спливаючі форми можуть дратувати, можуть, буває. Але якщо все правильно зробити, вони ідеальні і можна дуже гарно підняти продажі, конверсію, збільшити кількість емейлів, це все ліди, як тут не крутити. І у вас може бути достатньо багато трафіку, особливо відео попап форми зараз прекрасно працюють і допомагають потенційним клієнтам працювати з залученням. Ви залученням даєте, ви даєте цікаву інформацію, а не просто нудний якийсь певний банер. Інші також, фактично кожен попап банер має виконує певну свою ціль. SEO-аудити і відсутні ключові слова. Як то не крутити, SEO-трафік працює, дає лідів, дає продажі, але якщо випадково щось видалено, ризик втратити трафік. А якщо випадково пропущені ключові слова або SEO-спеціаліст чогось не знав, це допомагає збільшити трафік, це допомагає економити на повсякденних аналізах, повсякденних аудитах, тому що це робиться все автоматично, без навантаження на сервер. SERP-чекер, конкуренти, а як тут без конкурентів? Дивимося топ-10, дивимося, що змінилося, дивимося, чому саме вони змінилися, та вся інформація є, ви можете за попередні дні, якщо зробили якийсь певний запит, аналізуєте кожного дня і дивитеся, що помінялося. Особливо після Google апдейтів це прекрасно. Деколи видача міняється чуть не кожного тижня. А що ж там конкурент таке робить, ніхто не знає. Мікроконверсії. Це певні дрібні дії, кліки меню, пошук, ховери, хай будуть навіть, от, хоча в мобільних телефонах їх немає. Тобто це певні дії, які йдуть перед покупкою. Перед тим, як додати щось, можливо, в кошик, чи перейти на сторінку оформлення замовлення, чи на сторінку дякую. Це все залежить від ніші. Якщо ці елементи не покращувати, не аналізувати, конверсія не виросте, продажі не виростуть. Макроконверсія. Тут уже головні цілі. Додали в кошик, оформили покупку, відправили в форму. Хоча це більше оцей інструмент для сайтів послуг чи для SaaS бізнесу. Для e-commerce там є окремий інструмент, я його зараз розповім, покажу. Plerdy якраз показує, які елементи реально приносять гроші. Тобто, що потенційний клієнт клікав перед оформленням цього замовлення чи там заповнення форми. Якраз рекомендація з точки зору практики. Додайте обов'язково окрему сторінку «Дякую на замовлення», оформлення замовлення, сторінки послуг і побачите, з яких частин сторінки елементів найчастіше були кліки і що перед тим потенційний клієнт клікав, те саме, що його привернуло увагу. Все, що не привертає увагу, можна міняти, вдосконалювати. Воронки. Жодної фактично магії, це класика, тільки точка А, точка Б, кінцева сторінка. Шукаємо, де саме потенційний клієнт відпадає, яка сторінка найбільше має відсоток, коли потенційний клієнт покидає, вдосконалюємо ту сторінку дуже швидко на основі теплової карти і відеосесії. Тобто кожен фактично звіт допомагає іншому звіту. Ecommerce відстеження. Фу, це дуже важливо для всіх інтернет-магазинів, дуже, тому що ви точно бачите, що потенційний клієнт клікав перед покупкою і який саме елемент впливає на продажі. Тобто кожному елементу присвоюються гроші. Кожному елементу, де потенційний клієнт клікав, присвоюються гроші. Це прекрасна інформація, щоб зрозуміти, що покращувати на сайті або що під час редизайну не втратити. A/B тестування. В даному випадку більша частина це безкоштовно. Запускаєте, перевіряєте, який елемент краще змінити, Чи він впливає та зміна на продажі, цей елемент на мікро чи макроконверсію, і можна економити суттєву кількість грошей, щоб програміста постійно не створювати нових задач. І це гарно працює. Є два варіанти. Перший — це зміна елементу, другий — це коли ми повністю сторінку змінили і хочемо подивитися, чи зміниться конверсія. AI UX Assistant. Це певний такий розумний помічник, який на основі даних, реальних даних, це мінімум має бути 100 сесій на один девайс. Ви швидко можете отримати, що саме працює, що саме потрібно досконалити на тій чи іншій сторінці сайту. Тобто не треба інтуїції, можливо, ви все-таки не все розумієте, і це допомагає або навіть додати нові ідеї і для експерта. Я також бачу не один раз там гарні ідеї. AI SEO Analyzer, ну, фактично це безкоштовний інструмент Chrome плагін, Chrome Extension. Щодня, без ніяких лімітів, перевіряєте певні сторінки конкурентів, свої, аналізуйте, збирайте ключі, дивіться, що саме як оптимізовано, покращити свою сторінку. І AI-звіт, який дає понад 10 розділів. Це дуже багато підказок. Дуже багато підказок, що саме потрібно підкрутити на сторінці сайту. Швидко, зрозуміло та дуже зручно. AI UX аналіз. Це є також Chrome розширення, безкоштовне, дає зрозуміти, які акценти в конкурентів, чим краще їхній дизайн, як наскільки глибина сторінки, ймовірність глибини сторінки. І ви це все можете бачити безкоштовно. Теплова карта, скрол, і в тому числі робити там скріншоти, якісь допоміжні такі прості цікаві інструменти на кожен день. І скоро буде аналіз, AI-аналіз сторінки з UX підказками. Це те, що треба зрозуміти, що саме на вашій сторінці поправити, чого саме на вашій сторінці немає. Оце дуже гарно буде працювати. Слідкуйте за оновленням. Наразі дякую, що додивилися до кінця. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтеся і пишіть запитання в коментарях. Я думаю, цієї інформації ось так достатньо, щоб покращити сайт, піднімати конверсію, покращувати юзабіліті. Ну і всім гарних продажів.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка 50%. Промокод в описі.